Друзі, всім привіт! Е, Хочу розпочати своє нове відео. Відео буде взагалі про вже дорогу додому, про повернення в Україну. Але я би була не собою, якщо б я не заїхала у якісь цікаві, е, міста по дорозі. Е, це само собою. І зараз я у Яніні, Греція. Е, тут насправді дуже прикольно, я подивилась фотографії. Єдине, що зараз темно і вже пізно, тому, е, може, так і не буде зрозуміло всю атмосферу. Але зараз ми знайшли дуже прикольне італійське бістро. Я вам, е, познімаю. Я думаю, що цей заклад вже можна рекомендувати, тому я обов'язково його відмічу тут, е, у відео. Е, дуже тут така прикольна атмосфера і прям атмосфера італійського дворику. Я у цю відпустку дуже хотіла поїхати в Італію, але, на жаль, обставини вийшли так, що я туди не потрапила, але це ще більше для мене, а, як би так сказати, стимул, а, поїхати туди якнайшвидше. Я думаю, що це, звичайно, буде. Ось, і атмосфера дуже прикольна. А, вже побачила, що тут достатньо багато закладів, пізно працюють. А, це дуже прикольно, хоча я, а, перед тим, як сюди, як сюди їхати, трошки почитала, і як пишуть, що тут, е, туризм прям не дуже розвинений, але місто на озері, і тому я думаю, що тут, е, має бути дуже прикольно. Ось, е, зараз познімаю вам заклад, тому що він дуже, е, класний. Ось, і додам вам більше відео.
Друзі, коротше, цей заклад настільки крутий, і я е, трошки поговорила з власником. Він з Албанії, у нього є готель у Ксамілі, і він нам запропонував е, безоплатні напої. Це просто, я вам дуже раджу, якщо ви будете тут, обов'язково приїдьте сюди. Тут просто нереально, це таке класне місце.
І, звичайно, після вечері ми вирішили трошки погуляти по нічному місту. Насправді це неймовірні відчуття, коли ти приїжджаєш вже так пізно і можеш просто погуляти по майже пустим вуличкам. Нам це дуже сподобалось, але розповідати про місто вам вже буду трошки далі.
Ну що, ми вже нарешті прокинулись і вийшли погуляти тут по Яніні вже вдень. А насправді тут озеро дуже таке прикольне. Яніну ще, до речі, називають такою ем, грецькою Женевою. Ось, і взагалі реально озеро неймовірно гарне таке, і дуже помітно, що тут немає багато туристів. Тому е, будемо зараз досліджувати. Тут, до речі, навіть є аеропорт, але він обслуговує місцеві такі рейси, чисто там по Греції або у сусідню Тирану, тому тут все одно, щоб сюди доїхати, ну, тут не дуже реально популярна точка, це не біля моря, тому люди сюди зазвичай не доїжджають. Але мені здається, що от я коли побачила на нашому маршруті таку точку, я відкрила зображення цієї Яніни, і тут справді дуже прикольно. Зараз буду знімати, тут є такі а, класні грецькі вулички. Коротше, буду додавати, тому що вчора бачила ввечері, і зараз дуже цікаво подивитись, як це буде виглядати у день.
Коротше, поки що з того, що я бачу, то тут така тиша, тут просто реально немає туристів. І тут просто тільки спів пташок, чуєш оці звуки озера і все. Коротше, тут прям дуже класно. Реально, мені тут прям подобається. Тут прям, якщо знаєте, хочете відпочити і не їхати як у якісь туристичні місця, просто вам хочеться отак от побути на самоті зі своїми думками, то це місце, ну це клас, реально. Мені дуже подобається.
Друзі, ну і звичайно хочу вам розповісти трошки про місто, але сьогодні я не хочу концентруватись на його історії, а хочу просто поділитися з вами своїми враженнями, тому що історія цього міста, вона реально дуже багата, і взагалі історія Греції дуже багата. Але про це треба реально дуже довго розповідати, тому я просто хочу зосередитись саме на своїх відчуттях. Насправді, головне місце, яке мене справді вразило, і ці відео зараз саме з цього місця, це Янінська фортеця. Насправді, ви дуже близько до озера можете одразу побачити цю фортецю, але найбільш цікаві місця знаходяться саме у середині цієї фортеці. Там є така реально частина старого міста, яка мене дуже круто вразила, тому що я саме хотіла побачити цю таку класичну грецьку атмосферу з такими прикольними будиночками. І саме там я це знайшла. Тут справді нереально гарно, мені дуже сподобалось, і що дуже мене здивувало, що усередині фортеці я була майже сама, людей дуже мало, туристів взагалі немає. Для мене це такий трошки шок, тому що до цього ти, звичайно, їздиш по таким туристичним місцям і потім так випадково вибираєш точку на карті, і вона виявляється такою крутою. Тому я вам, друзі, реально дуже раджу одразу йти до цієї фортеці і, звичайно, просто гуляти біля озера, тому що таку тишу, такий спокій треба ще пошукати.
Так, ну що, ми вже тут трошки погуляли. Я вам так скажу, мені так тут подобається. Коротше, я реально дуже рекомендую. По-перше, тут через те, що немає так багато туристів, тут класні ціни. По-друге, після Албанії, після, е, після Македонії, після Румунії я нарешті випила круту каву. От тут прям культура кави така сама, як і в Україні. Я випила капучино, і я скажу вам так, він був нереально смачний. Причому у такій прикольній кав'ярні. Коротше, мені тут дуже сподобалось. Я вам так скажу, що обирайте іноді місця, куди поїхати, отак от просто на абум, як я зробила. І я реально не пожалкувала. До речі, тут навіть можна покататись на цьому озері. Тут є маленький острів. Ми, звичайно, вже приділяти цьому час не будемо, тому що поїдемо далі. Але мені тут так сподобалось, тут така прикольна атмосфера. Ось позаду мене човен. Блін, коротше, я дуже-дуже в захваті. Мені тут сподобалось. Ось, ну і далі ми вже поїдемо у бік Кавали. Там ще подивимось. Сподіваюсь, що вийде ще поплавати у морі трошки. Ось, але тут прям, прям краса. Коротше, дуже прикольно. І при тому, що наче не біля моря, але тут а, цикади, їх дуже багато, такі класні звуки. А, такий, знаєте, шум а, озера, цикади. Ну, коротше, тут нереально круто і тут так, так затишно, тут таке маленьке, приємне містечко. Мені дуже сподобалось.
Друзі, але я була б не собою, якщо б я так швидко просто поїхала з іншого цікавого місця. І, звичайно, я вирішила, що треба підійматись прямо на саму гору і йти до мечеті. Насправді, ця мечеть дуже цікава. На жаль, вона була під час нашого відвідування на реставрації, але дуже гарною була територія навколо цієї мечеті. Тут можна побачити розвалини старого міста, і це насправді неймовірні відчуття такої величної історії. Тому мені насправді дуже сподобалось, яке це місто різне. Воно справді дуже різне, дуже цікаве, дуже таке, знаєте, насичене культурою, і при цьому воно має такий великий історичний бекграунд. Це насправді реально дуже круто.
Друзі, ще одна цікава така візитівка Яніни – це мечеть Фетхіє. Вона зараз знаходиться позаду мене. До речі, прямо зараз вона на реконструкції. Але е, тут взагалі дуже прикольна атмосфера. Тут є і руїни старого замку. Взагалі, е, ця мечеть, вона знаходиться прямо у старому замку. Тобто це була така фортеця. Тут є і експонати такої більш військової тематики, тут є старовинні гармати. Ну, коротше, тут дуже прикольно. І ця, оця мечеть, її перебудовували три рази. Спочатку, після захоплення Яніни турками, вона була зроблена з дерева, потім її перебудували з камню, але, так би мовити, її розквіт а, прийшовся на правління Алі Паши. Ось, і саме він зробив е, цю мечеть у такому виді, як ми її бачимо зараз, і вона була головною мечеттю цього замку. Тут є ще одна мечеть, але ми до неї, на жаль, не дійдемо, тому що нам вже треба їхати. Ось, все це знаходиться е, трошки так зверху, тому е, трошки втомлюєшся по спеці і е, підійматись постійно вгору, але от воно реально того варто. Тут реально дуже прикольна атмосфера, дуже цікаві такі історичні місця. І ми, звичайно, ми і просто погуляли по місту, але сюди точно варто прийти. І тут реально дуже крутий ще краєвид на озеро, на гори. Коротше, мені тут дуже сподобалось, і я навіть не могла подумати, що просто так випадкова точка на карті, у яку я вирішу заїхати, ну, вона виявилась неймовірною. Реально, я вам дуже раджу приїжджати у Яніну. Так, вона не біля моря, але е, це дуже цікаве місце. І воно, е, знаєте, так не розпещено цим туризмом, тому тут нормальні ціни, тут класна атмосфера, тут дуже привітні люди, тут дуже класні реально люди, дуже добрі. От куди не зайдеш, всі посміхаються. Коротше, друзі, тут реально дуже круто. Я вам дуже раджу сюди приїхати. Я у Греції насправді вперше, і от я думаю, що перше знайомство з Грецією у мене вийшло дуже круте.
Друзі, не робіть мої помилки, не йдіть <laughs> на підборах сюди, бо тут дуже такі камінці серйозні. Ось, але ми вже вийшли на нормальну дорогу. Зараз вже будемо їхати далі.
Так, ось тут біля замку зайшли, купили морозива. А коштує дві кульки три п'ятдесят. І вони, бачите, які великі. Реально, це прямо тут біля, біля замку. Дуже прикольне морозиво. Ще купила кави і хочу сказати, що тут ціна на каву євро і вісімдесят центів. Це дуже дешево, реально. І тут е, можна побачити, що це через те, що небагато туристів, тут ціни реально круті.
Ну і, звичайно, наостанок хочу поділитися своїми думками з приводу цього міста. По-перше, це була дуже прикольна ідея заїхати саме у таке нетуристичне місто, і мені справді сподобався цей досвід, тому я вам раджу інколи робити от такі не дуже стандартні подорожі у такі маленькі містечка, які можуть насправді принести вам дуже круті емоції. Тому, друзі, я дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Воно було не дуже довгим, але попереду вас чекають нові випуски. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та побачимося у моїх наступних відео.